У Івано-Франківську поховали воїна, батька п'ятьох дітей Павла Брикіна. Опалювальний сезон в умовах війни. Як готуються франківські комунальники та що мешканцям радить науковець.
І ми готові чи до аварійних ситуацій, чи до ситуацій, коли буде часткове обмеження припинення подачі природного газу.
Прикарпатські студенти намалювали для аукціону картини, щоб придбати авто для військових.
Щоб люди не просто скидали кошти, а й мали якусь там ще приємну, приємний подарунок або приємну згадку.
У Івано-Франківську попрощалися із військовослужбовцем Павлом Брикіним, який загинув на Миколаївщині в бою з російськими окупантами. Провести в останню путь загиблого воїна прийшли декілька десятків людей. Спершу священники провели панахиду в будинку смутку. Опісля похоронна процесія вирушила до Алеї Слави, на якій ховають загиблих захисників. Попрощатися із Павлом Брикіним прийшли рідні, друзі, колеги, сусіди та знайомі. Анастасія Дмитрівна пригадує, що знала захисника з чотирирічного віку. Жінка працювала разом з його мамою, тому часто бачила Павла. Вона пригадує його як добру та чуйну людину.
Дитячий був дуже добрий, і зараз він дуже добрий батько був. Все в нього було. За все він дбав. За все він дбав. Йому було, може, чотири роки, як вони сюди переїхали з Тамбова. А ми робили з його мамою на роботі разом. І так, і батько його робив на роботі, і я, і так ми разом гуляли, разом все ми разом робили.
Ми сусіди з мамою, з його мамою.
Ну, а він раніше жив тут.
Так. А він жив раніше. За чоловік.
Дуже хороший, з моїми дітьми дружив, дуже хороша людина. Добрий, лагідний, прекрасний, гарний, хороший батько, красивий.
Красивий.
Павло Брикін воював в зоні АТО ООС. Чоловік пішов воювати в травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді був гранатометником у п'ятдесят восьмій бригаді. Друзі пригадують, Павло був людиною, яка завжди готова була захищати свою країну та прийти на допомогу іншим.
Воїн, козак, блін, наш. Колега, дуже добрий друг. Дуже добрий. Завжди поможе, поможе, спасе.
Люблю, ціную, поважаю, най спочиває з миром.
Павло Брикін загинув шостого серпня від поранень, які отримав у бою з ворожою диверсійно-розвідувальною групою в районі села Благодатне Миколаївської області. Його поховали на Алеї Слави у Чукалівці. Військовослужбовцю був сорок один рік. У нього залишилися мати, дружина та п'ятеро дітей. Діана Коржук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Українські воїни ліквідували сорок три тисячі окупантів, знищили тисячу вісімсот сорок шість танків і чотири тисячі сто бойових броньованих машин, дев'ятсот сімдесят чотири артсистеми, сто тридцять чотири засоби П П О і двісті шістдесят одну реактивну систему залпового вогню. Знищили двісті тридцять два літаки, сто дев'яносто три гелікоптери і сімсот сімдесят два безпілотники, сто вісімдесят п'ять крилатих ракет, три тисячі вісімнадцять авто і цистерн і дев'яносто одиниць спецтехніки, а також потопили п'ятнадцять кораблів і катерів. Переселенці-пенсіонери з інших областей, які переїхали жити у гірські райони, мають право на надбавку до пенсії двадцять відсотків. Про це повідомляють на сайті Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Доплату також можуть отримати студенти та люди, які працюють чи проживають на території гірського населеного пункту. Щоб отримати доплату, потрібно звернутися у місцеву раду чи центр надання адміністративних послуг. Там отримати статус та посвідчення громадянина, який проживає, працює чи навчається на території гірського населеного пункту. При цьому необхідно мати і статус внутрішньо переміщеної особи із зазначенням нового місця проживання. Отримане посвідчення потрібно надати в органи пенсійного фонду. Заяву про перерахунок пенсії можна подати у будь-який сервісний центр пенсійного фонду або ж дистанційно через веб-портал електронних послуг установи. У Івано-Франківській територіальній громаді сімдесят відсотків батьків хочуть, щоб з першого вересня їхні діти вчилися дистанційно, решта – заочне навчання. Про це повідомив голова громади Руслан Марцінків. За його словами, вісім шкіл хочуть вчитися в офлайн режимі, всі інші – онлайн. У звичному режимі хочуть навчатися дві початкові школи і шість сільських навчальних закладів громади.
По-різному, є десь школи, де вісімдесят на двадцять, є школи, де шістдесят на сорок, але більшість все-таки схиляються до онлайн навчання. Хочу сказати, що чи по дитячих садочках, чи по школах я не бачу проблем цього року. Ми зможемо забезпечити всіх, хто потребує навчання, в тому числі дитячих садків. Тобто ми десь про, провели дослідження і ми бачимо, що нам тих, скажімо, дитячих садочків, а я вже не кажу шкіл, вистачить, щоб забезпечити як своїх дітей, так і внутрішньо переміщених осіб.
Державне міське підприємство «Івано-Франківськ теплокомуненерго» готово до опалювального сезону орієнтовно на вісімдесят відсотків. Про це Суспільному повідомив заступник головного інженера підприємства Іван Кедик. За його словами, зараз комунальники тестують теплові мережі та продовжують ремонтувати їх. Готують до опалювального сезону і котельні підприємства. Цієї зими вони постачатимуть тепло орієнтовно до п'яти сотень будинків у Івано-Франківську. І попри те, що Кабінет міністрів прийняв постанову, згідно з якою підприємства мають скоротити споживання природнього газу на десять відсотків в порівнянні з минулим опалювальним сезоном, температура у цих будинках, за словами Івана Кедика, буде у межах норми. Проте лише у випадку, якщо зима не буде значно холоднішою, ніж у попередні роки.
Якщо буде доволі помірна температура, так як було останні два роки, я думаю, ми в ці об'єми вкладемося, а якщо буде значне похолодання, як покаже погодні умови, може, можуть бути трошки проблемки, може десь бути пониження температурного режиму і десь створення якихось, скажімо, таких умов трошки не, не зовсім комфортних для людей, але це буде зумовлено наявністю тільки природного газу. Як, так як обіцяє уряд, що з газом буде все добре, що сховище закачуємося, думаємо, що буде все нормально.
Як розповідає Іван Кедик, комунальники готуються і до непередбачуваних ситуацій.
І ми готові чи до аварійних ситуацій, чи до ситуацій, коли буде часткове обмеження припинення подачі природного газу, тому що ми розуміємо, що військові дії тривають, у території України обстрілюють, що буде там, скажімо, за кілька місяців опалювальний сезон, ми не знаємо. Якщо це буде короткочасне припинення, відповідно буде часткове відключення, припинення там на скільки, на кілька годин там, чи на в денний період об'єктів припинення теплопостачання. А от якщо це буде довший період, то будуть інші заходи вживатися.
Із понад чотириста сорок будинків Івано-Франківську, балансоутримувачами яких є об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, тепломодернізовані орієнтовно п'ятнадцять, інші модернізовані частково, каже начальник управління житлової політики Геннадій Пономаренко.
Є такі, що частково утеплювалися там, де їм дійсно є необхідність. Деякі робили, скажімо, точечні роботи. Да? Вони знають, що саме ця стіна в них проблематична, вони її утепляли, робили. Або реконструкцію мереж. Насправді тут буде питання не тільки по е, самому теплу як таковому, да, теплоносію. Тут стоїть питання ще й про електромережі. Тобто треба зараз робити акцент на них, тому що люди звикли трошки до вищої температури. Якщо їм подати вісімнадцять з котельні і плюс будинок ще й не утеплений, людина починає включати будь-які прилади, які тільки можна.
Доктор технічних наук, професор Івано-Франківського національного університету нафти і газу Максим Карпаш радить мешканцям міста готуватися до зими заздалегідь. В першу чергу, за його словами, варто встановити лічильники, які дозволять значно зекономити гроші.
Якщо можна регулювати температуру на котлі, на опалювальному приладі, регулюйте в сторону зниження.
Одягайтеся тепліше. Перевірте, чи в кожного з ваших, хто живе вдома, має флісовий одяг теплий, він зручний, легкий і, в принципі, недорогий. Де можна за батареї поставити тепловідбивні екрани, вони відносно, ну, власне кажучи, дешеві. Та, це, по суті, фольга така з, на, на, на покритті. Де можна фіранки, подивіться на фіранки і штори, заберіть їх від батарей на опалювальний період. Це дозволяє нормальній конвекції теплого повітря біля батарей.
Галина Марійчин, Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У трьох медзакладах області встановлять рентгенівські апарати, на яких пацієнти зможуть обстежитися із мінімальною дозою опромінення. Зокрема, нове цифрове обладнання передано в Івано-Франківську обласну клінічну лікарню, онкологічний диспансер та у міську клінічну лікарню у Бурштині. За даними Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації, вартість одного такого рентгенапарату орієнтовно два з половиною мільйони гривень. Завдяки мобільності обладнання медики зможуть обстежувати малорухомих пацієнтів. Окрім цього, технологія дозволяє отримати більш якісне та точне зображення, а також швидко оперувати даними.
Він є надсучасний апарат, він є цифровий рентгенапарат. Відповідно, він буде робити знімки будь-якого профілю, як кісткового, опорно-рухового апарату, кістки, внутрішні органи, все, що потрібно буде при протоколі наданні медичної допомоги. В нашій області є потреба в набагато більшій кількості. Якщо на початку року ми збирали потребу, то лікувальні заклади нам надали потребу близько тридцяти таких мобільних рентгенапаратів.
Івано-Франківщина – тилова область, яка приймає дуже багато людей, які приїжджають до нас і потребують медичної допомоги, потребують лікування. Наша область приймає воїнів, поранених. Тому для того, щоб наші лікарі, медичні працівники мали змогу надавати якісну медичну допомогу, відповідно потрібне і якісне медичне обладнання.
Благодійний фонд «Українська єдність» розпочав аукціон, щоб укомплектувати авто для військових вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. За словами організатора Назарія Дюка, зараз є п'ять лотів – набір марок та чотири картини. Кожен із них виставлятимуть приблизно тиждень. В планах зібрати триста тисяч гривень.
Ці кошти потрібні для облаштування автомобіля командного центру. Кошти будуть спрямовані на системи зв'язку, на системи спостереження, на сонячні панелі для зарядження пристроїв. Аукціон зроблений з метою того, щоб люди не просто скидали кошти, а й мали якусь там ще приємну, приємний подарунок або приємну згадку про цю добродію, яку вони зробили.
Перший лот серію марок та конверт «Руський воєнний корабль. Всьо» надав волонтер фонду «Українська єдність» із Києва Микола Турик. Каже, особисто привіз їх до Франківська, адже нікому не зміг довірити цінні для себе речі. Стартова ціна лоту – тисяча гривень. Станом на сімнадцяту годину одинадцятого серпня ціна зросла до трьох тисяч гривень. Виставлятимуть марки до п'ятнадцятого серпня.
Це найбільш цінний предмет, який в мене є. Е, я, в принципі, не матеріаліст, тобто я міг би дати, звичайно, якусь там умовно книжку на, на аукціон, але я вважаю, що цей лот, він, напевно, найбільш цінний як предмет для мене. Тому якось так вирішив з ним розлучитись. Сподіваюсь, що він попаде в добрі руки, і сподіваюсь, що ми зберемо якусь хоча б частину тих коштів, які необхідні.
Починаючи із п'ятнадцятого серпня, волонтери кожного тижня виставлятимуть на аукціон одну із чотирьох картин.
На картині зображена лялька-мотанка. Це так звана місцева іграшка, яка досить популярна у Коломиї.
Картини спеціально для аукціону надали студенти Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету.
Кольоровий.
Також на майстер-класі із дітьми вони намалювали шість картин, які передадуть пораненим військовим у лікарні. Наталя Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Інна Винник вимушено переїхала до Івано-Франківська три місяці тому. Оскільки жінці важко було адаптуватися у новому місті, подруга запропонувала відвідати психологічну програму «Бути надійним тилом».
Ми без друзів, без звичного свого такого життя тут в чомусь новому. І ці тренінги, вони нам допомагають знаходити свою якусь таку <laughs> цілісність тут у собі і знаходити щось яскраве там, де ми знаходимося. І це таке, я вважаю, що це взагалі потрібно усім переселенцям.
П'ятигодинні зустрічі відбуваються раз на два тижні. Теми різних занять пов'язані між собою.
Основна тема – це відновлення своїх навичок або перегляд своїх професійних навичок і, можливо, якихось устремлінь. Але основний запит групи в перші заняття був про відновлення внутрішнього ресурсу, оскільки є багато втоми від війни, є багато невизначеності, перебування постійно в небезпеці.
Тренерка психологічної програми «Бути надійним тилом» Мар'яна Приймак каже, на зустрічах учасниці розповідають про свої проблеми та переживання. Опираючись на загальний стан групи, психотерапевтка підбирає теми та вправи.
Для того, щоб в групі було безпечно учасницям, у нас є правила, на які ми опираємося і які не порушуємо. Одне з правил – це те, що кожен відкривається по мірі готовності і настільки, настільки готовий. Людина, якщо не хоче, може взагалі мовчати і просто бути присутньою в групі. Іноді цього більше, ніж достатньо.
За словами голови громадської організації «Мама Прикарпаття» Мар'яни Вершиніної, мета програми – допомогти учасникам стабілізувати психоемоційний стан, відновити ресурси та зорієнтуватися, де і як можна професійно реалізуватися.
Цей курс «Бути надійним тилом», ми його назвали, Він е, перший. Чи буде, чи будуть наступні, ми побачимо по результатах. По завершенню цього курсу ми будемо робити опитування, таке розширене, і, і хочемо побачити результати. І від того, які будуть, власне, результати, буде залежати, чи буде продовження і яким воно буде.
Захід проводиться в межах проєкту забезпечення психологічної підтримки внутрішньо переміщених осіб в Україні, що впроваджується за фінансової підтримки Європейського Союзу. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. У Івано-Франківську представники бізнесу за круглим столом обговорили кластерний потенціал Прикарпаття. Увагу зосереджували на проблемах аграрної, харчової промисловості, нафтової та туристичної галузі, каже голова Українського кластерного альянсу Олександр Юрчак.
Загальна статистика по Україні: близько сорок відсотків М С П, малих середніх підприємств, вони не працюють, вони зупинили свою діяльність. Тому зараз наша кластерна діяльність націлена саме на, на, на стійкість. Як підвищити цю стійкість, як робити так, щоб ну, бізнеси виживали, щоб вони утримували свою діяльність, утримували робочі місця, ну і таким чином допомагали і собі, і економіці України.
Метою проєкту є створити кращі умови для розвитку підприємств малого та середнього бізнесу, підтримка інновацій та стимулювання експорту, каже представник бізнес-асоціації Івано-Франківська Віктор Вінтоняк. Також він анонсував створення кластеру креативних індустрій на території Івано-Франківська.
Ми вагалися завжди в умовах невизначені, невизначеності, чи варто щось прогнозувати, стратегувати, планувати. І все-таки дійшли висновку, що треба. Це якби ті орієнтири, які нам дозволять приготуватися до майбутнього. Зрештою, ми впевнені в Збройних силах України, і тому ми плануємо майбутнє. Це важливо.
Голова правління Харківського кластеру Оксана Ситник каже, різниці між веденням бізнесу в Харкові та Івано-Франківську немає, адже російська агресія зрівняла виклики для бізнес-середовища.
Ми переїхали сюди і спробуємо е, імплементуватися в місцевість, спробуємо стати якоюсь невід'ємною частиною цього бізнес-середовища. І сьогодні це, за цей захід він буде підкреслювати саме те, що нам вдало вдається порозумітися з місцевими бізнес-середовищем.
Ілона Шевченко, Роман Кучержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.